Понад 80 художніх полотен від натюрмортів до пейзажів прикарпатських художників та художників зі Сходу представили в Івано-Франківську. Ініціатор заходу Петро Грицюк каже, жодних вимог до учасників чи до робіт не було. Враховувалось тільки бажання взяти участь у виставці.
Мета показати, що Україна єдина, що єдині художники, митці, а також підтримати тих людей, які в силу теперішніх подій десь змушені були покинути свої будинки, свої місця, переїхати, також підтримати українську армію.
Художниця з Донеччини Ольга Грушко привезла на виставку 28 робіт. В основному це графіка та акварель.
Думаю, що мої роботи, вони такі доволі прості, але справжні і, ну, кольорові, з повітря, сонце. І це надихає на таке ставлення до життя. Життя прекрасне, і що все погане, то воно все повинно згинути, а залишиться все прекрасне, тому що те, що зробила природа, чоловік ще не перевершив.
Прикарпатський художник Богдан Кузів залюбки погодився взяти участь у виставці. Каже, мистецтво об'єднує, тому такий захід є дуже доречним на часі.
Ми говоримо однією мовою. Мова в нас живопис. І в нас немає розбіжності. І думаю, це така велика нагода, це виставка, акція, яка доречна в цей час.
Також під час виставки проводився збір коштів на потреби української армії. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.